26 квітня 1986-го. Дата, яка багато в чому змінила хід історії. Найстрашніший цивільний ядерний інцидент на планеті, катастрофа на Чорнобильській АЕС, поставив під загрозу життя мільйонів. Їхні долі рятували такі ж прості люди, серед них тисячі криворіжців.
Багато наших земляків, більше 5000, незважаючи на те, що вже багато знали, що приносить собі ця аварія, яка радіоактивна угроза життю, пішли захищати і своє життя, життя своїх рідних і близьких, життя мільйонів мешканців України та всього світу. Тоді ніхто не сказав: "Я не піду".
Напередодні історичної дати в Кривому Розі говорили про подвиг ліквідаторів. Ці чоловіки ціною власного здоров'я стали на захист близьких і рідних, знайомих і незнайомих.
89-й командир батальона спецобработки. Чистили. Я заболел там. На 90 дней это нас кадров брали. А я на 55-й день заболел. По два раза в сутки, то не в сутки, да, в сутки смену возить. 365 человек, две смены, 300 человек. Туда, обратно, туда, обратно. Они работают, а ты ждешь, когда заканчивается, опять назад ведешь.
Нерозуміння того, що буде завтра, так згадують про страшний квітень 86-го криворізькі ліквідатори.
Коли нас туди посилали, ми переживали не тільки за себе, а за ті времена, за людей, за своїх батьків, за рідних, за країну. Ну, тоді ще був Радянський Союз, то, в общем, було все в общем масштабі. Переживали ні за себе. Ми не знали, чим це все закінчиться для нас, як ми будемо далі себе почувати. Багато вже людей, друзів моїх вже нема, померли після трагедії.
І навіть у таких умовах мали місце історії позитивні. Під час ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС Костянтин познайомився з майбутньою дружиною.
Так трапилось, що ми туди попали, там познайомились з чоловіком. Все, що не робиться, все на краще. Ну, виявлялось, звісно, воно по-другому. Ну, це нас, як кажуть, з'єднало. Так, як би сказати, воно і трагедія, і вроді як щастя. Від цього, <clears throat> як кажуть, нікуди ж не підеш. Да, там було дуже тяжко.
Напередодні історичного 26 квітня криворізькі ліквідатори та їхні родини отримали нагороди, нагрудні знаки за заслуги перед містом, грамоти та подяки. Олег Хендриксон, Андрій Славний. Цей день.